Привіт, мої янголи! Ви знаєте, вчора у нас була енергія шоста, енергія любові. Любові і відносин. А сьогодні на мене нахлинули такі роздуми. Чого, власне, ми сюди приходимо? І, на мою думку, якраз пізнати оцю любов. Пізнати цю любов насамперед до себе. Тому що недаром кажуть, люби ближнього як самого себе. А яким чином ми можемо давати ближньому цю любов, коли ми цієї любові не відчуваємо до себе? Коли у нас до себе завжди, коли ми завжди собою незадоволені, коли у нас є до себе купа претензій, коли ми просто себе не знаємо, ми вдягаємо чужі маски, так і живемо. Тож я би дуже хотіла, щоб кожна чи кожна з вас почали вивчати себе, почали визначати, що, власне, моє, чого в даному моменту хочу я, і чого, власне, обирає моя душа. І останнім часом я просто завжди собі задаю питання. Твій вчинок, чи твоя подія, чи що би ти там собі не планувала, ти на даний момент поступаєш з любові до себе чи зі страху? Тому що заполонив цей світ шалено страх. Ми боїмося багато чого і всього. Але це якраз його завдання – страшити нас і не давати нам жити те життя, яке хочемо, власне, ми. Тож любіть себе і задавайте собі завжди питання – з любові чи зі страху.